Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Поміж святом Вознесіння Ісуса Христа і зісланням Святого Духа, на яке чекаємо в День П'ятидесятниці, Церква завжди нам посередині дарує оцю неділю, яку ще називаємо неділею святих Отців Першого Вселенського собору, Першого собору всієї католицької церкви, Соборної церкви, в 325 році. Цей собор відбувається, щоби виокремити справді, у якого ми Бога віруємо. І тому також сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, показує нам, яким точно є християнський Бог. Можна так сказати, що взагалі Євангеліє від Івана, котре ми читаємо із Пасхи, починаючи від Пасхи, читаємо тільки оце Євангеліє, воно нам не так хоче сказати, для чого нам потрібний Бог, але хоче нам сказати, наскільки Богу потрібні ми, наскільки Бог нас любить. Це Євангеліє, котре постійно наголошує про те, що Ісус Христос приходить на одну годину. Година мається на увазі той час спасіння. І от в сьогоднішньому Євангелії, 17 глава, Ісус Христос оце промовляє: «Отче, прийшла моя година». Бо дивіться, дорогі брати і сестри, вже в 13 главі була Тайна вечеря. Ісус Христос ще старається своїм учням дати останню науку, ще все пояснити. А тепер 17 глава, і можна сказати, ця 17 глава ціла, вона є одною цілою єдиною молитвою. Ми часто в Євангеліях чуємо про те, що Ісус Христос молився. Але як саме Ісус Христос молився, ми чуємо якраз у цій 17 главі. Як звучить Його особиста молитва. І ця молитва, дорогі брати і сестри, вона відбувається, можна сказати, пару хвилин, може, якусь годину перед тим, коли ця година почнеться, коли його схоплять в Оливному саді, почнуться суди і почнеться хресна дорога. Це, можна сказати, духовний заповіт Ісуса Христа. Оте найголовніше, що Він хоче ще сказати. Бо вже все сказано, все зроблено, так як сьогодні чуємо, що те діло, яке ти мені доручив, я виконав. А тепер, Отче, прослав свого Сина, І про яку прославу Ісус Христос говорить? Щоби до кінця не просто говорити про Бога, а показати всім, яким є Бог. І це почнеться через якийсь короткий відрізок часу, почнеться ота подія, яка для християн найголовніша, бо ми кажемо, що свою любов до нас Бог показав на хресті. То найголовніший жест Божої любові, котрий в людській історії стався і котрий для нас настільки важливий. І ця молитва, дорогі брати і сестри, вона так традиційно називається архієрейською молитвою Ісуса Христа, тому що ви чуєте, як Ісус Христос молиться. Це дивна молитва. Там, де Він молиться про себе, то Він просить одного. Господи, Ти себе прослав у мені. Ісус Христос чітко говорить, що Він є для того, щоб прославити Отця. І знову ж таки, як прославити? Через ту годину, через той час страждань, коли буде невимовно боляче, але Ісус Христос свідомий, що Він має дойти до кінця, щоб прославити, щоб показати, яким є Бог, щоб людина на всі віки зрозуміла, наскільки для Бога вона важлива. І це євангелисти нам занотовують. Дуже цікаво, що всі чотири Євангелія найбільше описують страждання. Все інше, воно важливо, але лише як ті моменти, котрі нас ведуть до найголовнішого. Що Христос прийшов себе принести у жертву за те, щоб кожен, котрого Бог захотів, щоб він народився на цій землі, щоб кожен мав вічне життя, про яке сьогодні Ісус Христос молиться для кожного із нас. Бо каже, щоби всі були одно, щоби вони пізнали, що ти в мені, а я в тобі, і все моє твоє, і твоє моє. І каже Ісус Христос, молюся за них, щоби вони були одно, так як і ми. Я кажу, що ця молитва дивна, дорогі брати і сестри, бо Ісус Христос цілий час просить за нас. За тих, каже, кого ти мені, Отче, дав, бо вони твої. Якби ми, дорогі брати і сестри, стільки молилися про інших людей у наших молитвах, як це чуємо у цій архієрейській молитві Ісуса Христа. Цілий час лише просить за кожного, кого Отець Небесний йому доручив. І каже, я сповнив уже цю місію, І просить в Отця, щоби його прославив до кінця у тому часі страждань. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя особливо має нам показати, настільки ми всі важливі для Бога. Бо це Євангеліє читається в цю неділю пам'яті отців Першого Вселенського собору, які уже в 325 році чітко вирішили, і ми з вами це молимося на символі вірую, бо символ віри, який молимося на кожній літургії, він бере свій початок якраз із 325 року. Ми всі молимося, що віруємо в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, тобто того, котрий народжується від Отця. Світло від світа, Бога істинного від Бога істинного. Отці Першого Вселенського собору так підкреслювали ці слова, тому що була виникла єресь аріанізму, котра стверджувала, що Отець є один єдиний, бо Бог може бути лише один, а того, кого ми з вами називаємо Господом Ісусом Христом, є справді Його Сином, але є Його найдосконалішим сотворінням. А отці Вселенського собору сказали, що тайна Бога, в яку ми віруємо, це є Отець, Син і Святий Дух. І Син, про якого ми кажемо, що Він народжується від Отця, Він справді народжується, але не народжується в часі, а відвічно народжується. Тобто нема такого часу, щоби Отець був без Сина. Логіка дуже проста, дорогі брати і сестри. Нема такого часу, щоби Бог не був любов. А як зобразити ту любов? Котре є найбільше пережиття, яке може людина в своєму житті пережити? Який досвід? Ну, коли в нас дитина народжується, це щось неймовірне. Особливо перший раз. Це такі пережиття, котрі, мабуть, найбільша радість на землі. І от святі отці кажуть, що любов Божа, ми кажемо, що Бог є любов, вона відбувається так, що Отець постійно народжує Сина, котрий воплотився потім від Діви Марії задля нашого спасіння. І вони кажуть, що Бог – це не просто одиниця, але Він є в трьох особах, бо так Бог нам показався, як Отець, Син, а пізніше як Святий Дух, бо ми усі з вами чекаємо на Святого Духа Утішителя у день П'ятидесятниці.
І от, дорогі брати і сестри, дуже важливо собі сьогодні збагнути, що Отець, котрий народжує сина, у тому своєму єдинородному синові бачить іще всіх інших своїх дітей, синів і дочок, про котрих Ісус Христос сьогодні молиться: «Отче, тих, яких Ти дав мені». Ми не просто так із вами на кожній літургії, молячися за ваші прохання, обов'язково прочитуємо ім'я кожного, за кого ми молимося. Бо в Ісусі Христі Бог кожного знає по імені. Для Нього не важливо є просто людство, котре Він сотворив і котре Ісус Христос спасає. Для Бога важлива кожна окрема особа, кожна окрема життєва історія. Ось це сьогодні маємо собі сьогодні близько взяти до серця, що Ісус Христос молиться сьогодні іменно за мене. Для Нього важливо молитися за кожного, кого Отець йому передав. Ісус Христос один раз і назавжди показав любов Божу до нас і показав нам, що Отець кожен раз радіє, коли народжується нове життя, народжується Його син і дочка. І найбільше горе, котре може бути на землі, це тоді, коли діти, чи вірніше, коли батьки ховають своїх дітей, то і це Бог переживає. Переживає як батько. Дорогі брати і сестри, почуття Божі, вони такі самі, як наші, бо ми сотворені на образ і подобу Божу. І як Бог переживає за свого єдинородного Сина Ісуса Христа, але виконує свій план спасіння, бо хоче спасти кожну свою дитину, так Він переживає за історію кожного із нас. Тож, коли ми молимося, пригадуємо собі оце, що за мене також у той момент молиться Ісус Христос. Молиться, щоби і я міг сповнити Божу волю так, як Він. Молиться за мене, тому що я для Нього дуже важливий, конкретно. Іван, Василь, Марія, Анна і так далі. Що Отець Небесний настільки близький до мене, як був близький до самого Ісуса Христа. Коли ми цього научимося, дорогі брати і сестри, то тоді справді будемо жити Богом, так як Бог живе цілий час нами. Слава Ісусу Христу!